Ти подиви на нього, друзі. Вже більше півтори години тут пораюся з ним, а він навіть і не шевелиться. Навіть за допомогою ось такого лома з арматури десь двадцять п'ятого. Вже все пообрізав, все, що поки що бачу, але ж там, напевно, ще є коріння. Я вже не бачу ось такий, а, вертикальний. Ну, якось так, але ж ми, друзі, не здаємося. Ми ж справжні майстри, митці, полювальники за скарбами. <laughs> Так що якось так, продовжуємо.
Вогонь, друзі. <laughs> П'ять годин пішло. Але ж яка краса. Я задоволений. Трошки обмив його. Зараз буду до себе його переносити. Важкелезний. Відмив від глини. Ось така краса, друзі. Корінь груші. Більше сімдесяти років цьому дереву було. Ось ми вже і вдома, друзі, з моєю здобиччю. Мега потужний, красивенний пень, важкелезний. Я його коли підняв, ледь в очах не потемніло. І, друзі, моя бензопила Штіль, одинадцять років їй. Такий має вигляд після роботи. До речі, бензопила тут недаремно фігурує, трошки пізніше я розповім, що з нею сталося після такої роботи. Такий надзвичайно фантастичний вигляд має всередині, де саме йдуть коріння. Тут всередині ще повно глини, землі, глини, навіть вугілля потрапляє. Раніше тут будинки топили вугіллям, тому зустрічається і вугілля тут всередині. Ну і повно глини, яке бажано почистити. Ще, друзі, я не вирішив, що робити з ним. Чи на токарку пускати, чи може ще щось робити. Треба не квапитися і гарненько подумати, що можна зробити з такої краси. І повертаючись до бензопили, друзі, що хотів зауважити. Такий має вигляд всередині. Ну, це звичайний бруд, мастило, перемішане з пилякою. Це, друзі, не що інше, як глина, земля. При обрізанні коріння так чи інакше був прямий контакт саме з глиною. Ніяк неможливо було цього уникнути. І після цього контакту, друзі, ось бачите, зараз в мене шина максимально натягнута, ціпок. Ось, друзі, як провисає сам ціпок. Тобто при контакті з глиною ціпок розтягнувся. Це я помічав одразу при роботі, періодично доводилося його підтягувати. Оце, друзі, такий результат контакту з землею та глиною.
Чи можна це якось виправити, друзі, я, відверто кажучи, не знаю. А передивляючись той самий YouTube, я бачив, що власники бензопил в таких випадках інколи видаляють одну ланку, тим самим скорочуючи загальну довжину ціпка. І потім натяжіння можна робити нормальне. Але майстри в сервісних центрах не радять цього робити, мотивуючи це тим, пояснюючи, що загальна довжина ціпка зроблена відповідно до загальної довжини шини, і це пов'язано з робочим циклом самого двигуна. Тобто, скорочуючи довжину ціпка, ми порушимо, ми порушимо загальний цикл роботи бензопили. Чи це правда, чи неправда, я не знаю. Скоріше за все, що особисто я цей ціпок відправлю на пенсію, тобто вже не буду використовувати на бензопилі. Викидати, звісно, не буду. Можливо, десь згодиться ще в господарстві. Ну і від себе ще хочу зауважити, що ось такий фактор може бути при роботі бензопилою, коли є контакт з землею. Чи збираюся я робити паніку стосовно того, що трапилося з ціпком? Друзі, звичайно, ні. Ціпків в мене вистачає. Є і ремкомплект оригінальний. Ну, а якщо казати про втрати, порівнювати втрати та здобуття, то, звичайно, ось цей красень, він набагато перевершує за своєю цінністю цей ціпок. Якось так. А на цьому, друзі, дякую за увагу. Якщо це відео було вам цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ні, самі знаєте, що робити. По старій добрій традиції, як завжди, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. Бережіть себе.